Шостий клас, добрий день. Сьогодні у вас перша практична робота в цьому році – налаштування показу комп'ютерної презентації. Давайте подивимося, що вам треба зробити. Текст практичної, саме завдання ось в цьому файлі «Практична робота PDF». Можна відкрити його ось так в новій вкладці. Давайте почитаємо, що треба зробити. Так. Відкрийте комп'ютерну презентацію з файлу практична1.pptx. Де ми його знаходимо? Знову ж таки в Google класі. От є ось такий файлик. Відкриваємо. Треба завантажити собі, як завжди, кнопки завантажити не бачимо, але знаємо, що можна відкрити в новому вікні і вона з'явиться. Завантажуємо файлик. Відкриваємо. Так, що ми тут бачимо? Бачимо, що у нас є 6 слайдів. Слайди в основному з зображеннями, тексту дуже мало. Ну, давайте повернемось до інструкції, що тут нам треба зробити. Так. Уведіть у підзаголовок титульного слайду ваше прізвище та ім'я. Титульний слайд – це у нас перший. Підзаголовок ось у нас є знизу. Пишемо прізвище, ім'я. Є. Перше завдання виконано. Друге. Додайте до тексту слайда 2 ефект анімації виліт, початок відтворення одночасно, тобто одночасно з попереднім. В різних версіях офісу може по-різному називатися. До тексту анімація виліт. Слайд другий. Текст. Для того, щоб до тексту додати анімацію, треба вибрати саму рамку тексту, ось так, щоб вона стала суцільною. Вкладка «Анімація», і от у нас є виліт. Початок одночасно з попереднім. Обрали. Читаємо далі. Додайте до кожного із зображень на слайді 3 ефект анімації «Поява», напрямок згори, початок відразу після. Так, слайд третій. У нас є два зображення. Обираємо, наприклад, перше. Поява, параметри ефектів згори. І тут після попереднього. Наскільки я зрозумів, початок відразу після. Ну, це після попереднього, після появи слайду самого. З другим зображенням так само обираємо друге зображення, поява, параметри ефектів згори, початок після попереднього. Зробили. Читаємо далі. П'яте. Установіть для всіх слайдів анімаційний ефект появи слайдів двері зі значенням властивості ефекту по горизонталі. Анімаційний ефект появи слайдів. Нам, тобто це не анімація, це переходи. Додати треба для всіх слайдів, нам все одно, на якому слайді ми це робимо. Хочете на другому, хочете на четвертому, хочете на третьому.
Ефект двері. З розкривного списку от я знайшов двері. Якщо у вас такого ефекту немає, оберіть будь-який інший. Але думаю, що повинен бути. От дивіться, другий рядок майже в кінці. В параметрах, щоб це було по горизонталі. Звук не чіпаємо, тривалість не чіпаємо. Єдине, що нам поки що сказано, застосувати до всіх слайдів. Ось цю кнопку не забуваємо натиснути. Читаємо далі. Установіть тривалість показу кожного слайда 5 секунд. Кожен слайд, тривалість показу. Дивіться, ось ця тривалість у нас в переходах в групі кнопок хронометраж – це тривалість самого ефекту. Тобто 1,4 секунди буде з'являтися слайд. А ось це у нас тривалість безпосередньо відображення слайду. Я вже забув, скільки там секунд. 5. Ставимо 5 секунд. Читаємо далі. Дивіться, що ми забули. Установіть тривалість показу кожного слайду. І ще відмініть зміну слайдів під час демонстрації після клацання лівої кнопки миші. Тобто нам треба прибрати ось цей прапорець і це все застосувати до всіх слайдів, щоб кожен з них 5 секунд відображався. Тобто ще раз не забуваємо натиснути на цю кнопку. Установіть неперервне відтворення слайдів під час показу комп'ютерної презентації. Тобто, щоб коли дійде до останнього слайду, презентація починалась заново з першого. Це дуже просто. Показ слайдів минулого уроку розглядали, настроювання показу слайдів, і тут є безперервний цикл до натискання клавіші Escape. Ставимо прапорець, натискаємо ОК. І що залишається? Перегляньте комп'ютерну презентацію, збережіть, відправте вчителю. Переглядати, ну давайте поглянемо спочатку. От вона з'являється з нашим ефектом, чекаємо 5 секунд. Клацати мишкою тут не допоможе, не буде нічого відбуватись. Текст з'являється самостійно, зображення з'являються самостійно, слайди перемикаються самостійно. В принципі, завдання виконано. Ну, давайте дочекаємось шостого слайду, щоб подивитись, чи перейде на перший. Так, ось він шостий. Зараз після нього повинен початись перший заново. Так воно і є. Для того, щоб зупинити презентацію, можна натиснути клавішу Escape. Я цього не зробив, тому що припиниться таким чином і відеозапис. В принципі, це вся робота. Для тих, у кого немає комп'ютера або немає офісу, або якісь проблеми з комп'ютером, вам виконати ось ці три інтерактивні вправи, зробити скріншоти, вислати мені скріншоти. Дякую за увагу, сподіваюсь, вам все зрозуміло. Гарного дня!